Голубку і зловили, і довкола.
Добрий вечір, шановні краяни! Вас вітає Ірина Квасниця і програма «Сонячний хрест». Знімаючи ту чи іншу програму про традиції, звичаї чи побут нашого народу, творча група акцентує вашу увагу на сучасних звичаях і обрядах. Тому я сьогодні звертаюсь до вас. Якщо у вашому селі чи містечку побутують ті чи інші звичаї, обряди, будь ласка, напишіть нам про це. Напишіть на адресу 29 00 66, місто Львів, вулиця Сихівська, 8, телекомпанія «Міст», програма «Сонячний хрест». Якщо ж у вас є якісь пропозиції, будь ласка, теж пишіть нам, ми радо чекатимемо на ваші листи. А зараз я усіх вас запрошую переглянути передачу «Стрітенські забави». Ще лютує зима хуртовинами і лежать засніженими поля, а в повітрі вже пахне весною. Здається, що зима хоче надолужити прогаяний час, а тому й лютує. Та дарма, бо вже йде не до Різдва, а до Великодня. Та дочекалися люди Стрітення Господнього, Стрічань. Це свято, яке широко святкує християнська церква. Коли Ісусові Христу сповнилося 6 тижнів, батьки перевезли його до Єрусалиму, що знаходився на відстані 7 миль від Вифлеєму. Мати дитини мала принести жертву в чудовому Єрусалимському храмі. Вона принесла в жертву 2 горлиці. На руках тримала чисте і невинне дитя. Воно було первонародженим, тобто народженим першим сином її. Тому за законом Господнім син повинен був присвячуватися Богу. Коли Марія і Йосиф перебували на подвір'ї храму і передавали принесених горлиць священникам, до них підійшов старенький Симеон. Він з нетерпінням очікував на пришестя Спасителя. Бог обіцяв йому, що він лише тоді помре, коли побачить Месію. Дух Святий виявив йому, що дитя Ісус знаходиться в храмі. З радісним серцем він зустрів дитятко. Симеон взяв його на руки, благословив Бога, кажучи: «Нині звільняєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо бачили очі мої Спасителя».
В цей день в церквах України святять воду, а разом з водою святили і свічі. Посвячені на стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому. Ці ж свічі давали в руки вмираючому при читанні отхідної молитви. Коли святили в церкві воду, селяни набирали тієї води в нову, ще не вживану посудину, приносили додому і пильно берегли. Цій воді приписувалась магічна сила. Стрітенською водою кропили худобу і давали пити її, щоб не хворіла. Як син ішов на